В Полтаві злочинна група займалася незаконним придбанням спиртовмісної рідини. Потім шляхом змішування з водою здійснювала виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв, які розливалися у скляні пляшки, маркувалися етикетками та обклеювалися підробними марками акцизного податку. Після цього товар збували населенню під виглядом горілки, виготовленої на лікеро-горілчаних заводах Полтавської і Кіровоградської областей.
У ході документування злочинної діяльності вказаної злочинної групи проведено двадцять сім обшуків місць виготовлення, зберігання і збуту спирту і водно-спиртової суміші.
Загальна вартість вилученої з незаконного обігу підакцизної продукції становить близько сімсот тридцять тисяч гривень.
Виявлено і вилучено з незаконного обігу понад вісімсот літрів спирту, триста п'ятдесят літрів водно-спиртової суміші, більше одинадцяти тисяч пляшок фальсифікованих алкогольних виробів.
Всього з початку року працівниками податкової міліції Полтавщини упереджено незаконний обіг підакцизних товарів на суму понад одинадцять мільйонів гривень та припинено шість незаконних виробництв підакцизної продукції.